Шановні учасники фінального матчу Ліги Чемпіонів Тернопільщини, рівняння на прапор, гімн України. До вітального слова запрошується представник Асоціації футболу Тернопільщини Едуард Карапетян.
Шановні учасники фінального матчу, за дорученням голови Асоціації футболу Тернопільщини Тараса Юрика, який зараз на фронті воює, я хочу вас привітати з святом Покрови, святом захисника вітчизни України, святом козацтва. Побажати вам хорошої гри, всіх гараздів родинам і вам особисто. Нехай переможе сильніший. В такий важкий час ми зібралися, дай Бог нам здоров'я і натхнення. Слава Україні!
Слухай, старий, ти типу мене не бачив.
Едік він інспектору дав.
Я не знаю,
Що?
хто ти граєш за
Зараз я подивлюся по гравцях, по Дубівці чорні.
Ти навіть гравців знаєш?
Ну почекай, половину знаю, бачиш, Губа вроді є. Оцей Микола, цей от лисий, я його знаю. Цей грає. Немо.
Просимо учасників матчу та глядачів хвилиною мовчання вшанувати героїв України. Дякуємо. Слава Україні!
Ти будеш там чи сядеш тут біля? Ну тут є місце, я тобі лишив. Давай.
Мішка, зніми шапку, тебе будуть знімати. Вони всі знають. Фініді тебе попутає з Піхальон. Олег Піхальон.
Отож, шановні вболівальники, сьогодні у фінальному матчі Ліги Чемпіонів Тернопільщини сезону 2021-2022 років зустрічаються футбольний клуб «Плотича» та футбольний клуб «Говерла Дубівці». Прослухайте, будь ласка, склади команд. Номінальні господарі поля футбольний клуб «Плотича» виступає у червоній формі. На воротах номер 1 Андрій Гарас. 14 номер капітан команди Тарас Білоус. 3-й Михайло Оконський. 77-й Анатолій Грінченко. 36-й Тарас Кормило. 13-й Дмитро Мартинюк. 11-й Роман Жига. 15-й Ігор Козелко. 16-й Сергій Фарботняк. 33-й Ігор Сливка. 6-й Нело Шелія. На заміні у команди футбольного клубу «Плотича» 96-й номер Микола Вірковський, 4-й Петро Грабчак, 8-й Петро Намуйлик, 88-й Євгеній Юнаков, 99-й Ігор Фурда, 7-й Олег Демчук, 10-й Сергій Савка, 2-й Віктор Ковальчук, 9-й Віталій Гоцалюк, 55-й Ігор Панчук, 19-й Олександр Ждаха та 17-й Володимир Савка.
Чи вони захисник розказав, а не хтось мотить.
Головний тренер команди Віталій Янко, президент футбольного клубу Олександр Ковальчук.
Говерла Дубівці виступає у чорній формі. Номер перший Андрій Заєць, третій Юрій Процик, сьомий Ігор Ятковський, восьмий Василь Молінський, 10-й капітан команди Микола Гнатишин, 11-й Павло Качка, 14-й Володимир Дума, 16-й Микола Кохан, 17-й Андрій Богач, 21-й Данило Кандибал, 22-й Ігор Руденький. На заміні у Говерли 81-й Андрій Лучкевич, 24-й Роман Шептицький, 15-й Назарій Лучкевич, 9-й Назар Вовк, 18-й Ілля Мельник, 23-й Василь Дзюба та 25-й Михайло Міщук. Головний тренер команди Валентин Білик, начальник команди Андрій Лучкевич. Наш поєдинок обслуговує бригада арбітрів у такому складі.
Ближче до центру.
Арбітр в полі Ігор Садковський, Теребовля. Йому допомагають Дмитро Кіцкай, Бучач та Олександр Ковбасовський, Великі Дедеркали. Четвертий арбітр Вадим Трач, місто Тернопіль. Делегат-спостерігач Асоціації футболу Тернопільщини Едуард Карапетян, Тернопіль.
Постав ногу! Ну просто не треба було так летіти.
Той Березенко, мама вон там.